Благих літ вам!
Доброго дня. Е, О, Ольгерт.
Ольгерт Третій, білий маг, таролог, кармолог, політолог, ендокринолог, венеролог. Але то не основна робота.
Дуже приємно, інструктор. Сьогодні ми поїдемо на третій маршрут. Тож, якщо готові, починаємо.
Хвилинку. Ольгерт тридцять шість. Що нас чекає на третьому маршруті? Ольгерт тридцять шість. Що чекає на третьому маршруті? Дивіться, нас чекає на третьому маршруті королева жезлів. Дивіться, нас на третьому маршруті чекає королева жезлів.
Так, так, так.
У неї там сто п'ятдесят доларів за годину, кожна наступна година по соточки.
Угу. Угу.
У вас є сто п'ятдесят доларів з собою?
Ні, вже немає.
Шкода.
Октавія.
Інструктор, давайте якийсь інший маршрут.
Угу. Ну то поїхали п'ятий.
Ольгерт тридцять шість. П'ятий маршрут. Що чекає? Колісниця.
Ага.
На п'ятому маршруті буде закритий переїзд через Укрколісницю. Ми там надовго застрягнемо, треба інший маршрут.
Угу. Окей, все, давайте, ховайте свої карти, поїдемо дев'ятий маршрут. Ольгерт, а ми можемо згідно знаків отут повернути ліворуч на перехресті? Ми взагалі-то за кермом, вам карти про це не кажуть?
Ольгерт тридцять шість.